Чим Крим відрізняється від там Харківщини, я не знаю, Сімферополь від Бахмуту і так далі, за які дуже багато життів поклали наших військових і так далі. Тобто аргументація мені не дуже якби зрозуміла, чи не дуже я її сприймаю. А, і, і, а це я, а дуже багато людей, з якими я спілкуюся, вони взагалі доволі песимістично настроєні, особливо якщо людина а, якби походить з окупованої території. Для них такі заяви взагалі вони, вони падають духом і кажуть: "Як то буде, як це буде, невже ми там все ж таки на десятки, на десятки років там маємо змиритися з тим, що наші рідні міста будуть окупованими і так далі?” Тому, незважаючи на те, що якісь політичні умови змінюються, я вважаю, що треба бути дуже обережними з заявами і, і так далі. І коли ми кажемо, що Крим